двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять другого року «Структура щастя» випустила свій новий і перший український альбом, а саме «Смуга». Ну а поки пісня дограє до моменту, який мені потрібно, вітаю вас на своєму шоу, мене звати ноунейм на ім'я Кейт. Я маю спішити! Обложка, настрій і внутрішні. Поясняю. Обложка виконана в дуже класному стилі, на ній ми можемо побачити кролика і трасу. Думаю, не треба поясняти, як заробляв кролик собі на життя. Мені похуй. Настрій в піснях загадковий і відносно тихий. Хоч в піснях Ліза і Кулабері кричали, проте завдяки дуже якісному зведенню це звучить тихо, але дуже емоційно. Під цей альбом можна вийти на балкон, закурити, заплакати. Ну якщо серйозно, то пісні реально вайбові і реально вартують вашої уваги. Д Т П тривожна, але ніби позитивна. Друг ніби і стримана, проте дуже потужна. Фух, я старався ще на минулому етапі не проговоритися, тому друг — це стримана манера, але сильний текст про внутрішній стан. Ти не встиг, агресія і втрата шансу, смуга про тривогу і падіння щастя, як іронічно. Загалом, доволі тихий альбом, чого не скажеш про наступний. Одразу через два місяці «Структура щастя» поповнилася новим альбомом, другим, а саме «Вовк». Втеча, помста, мімікрія і почуття вини за скоєне. Це короткий сюжет цього альбому, сюжет і мотив. В цьому альбомі все починається з найсильнішої пісні «Структури щастя», на мою нікому нахуй не потрібну думку. Ця пісня містить все. Атмосферу, охуєнний ритм, вступ, розв'язка і фінал. Сама пісня є композицією. Вже на етапі релізу синглу «Болю від дотиків» можна було дивуватися з потужності цієї пісні, тому що вона була дійсно потужна. По ходу прослуховування альбому точно поймете, про що я. Дозвольте, панство, під кінець я проясню, чому саме я вибрав ці два альбоми і чому я проігнорував і ранішні альбоми, і пізніші альбоми. Слухайте. Так от, коротка біографія Лізи. Раніше, до двадцять другого року, вона робила пісні в жанрі поп, панк, рок, може. Ну і коротше, це було геть інакше. Та й пісні були російськомовні. Ну а коли ж бо Ліза пішла в перерив у дві тисячі двадцять третьому дві тисячі двадцять четвертому, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, то через плюс-мінус рік вона повернулася геть з іншим стилем, який, чесно, мені не вкатує вообще. Але це й непогано. Я, я б даже міг би назвати «Вовк» останнім альбомом Лізи, а саме останнім альбомом в її ері. Того що структура щастя — це сплошні ери, весь час її музика міняється, і вона весь час щось експериментує. Да. Саме через дуже тихе, не завжди, звісно, але все ж, атмосферне звучання, ці два альбоми дійсно можуть вас тронути. А якщо ні, то ви точно погодитеся, що в укрсегменті ці два альбома не похожі ні на що інше. Вони дійсно особливі. В електронній музиці безумовно можна назвати їх українськими шедеврами, альбомами, якими можна пишатися. Дякую, Ліза. На такій приємній ноті я і хотів би закінчити відео. Не забувайте про підтримку мене, якщо, звісно, не шкода, а саме лайк, підписка, коментар, мій Т Г К і донат. Господи, не дай Боже, для покращення якості відео і, от, до речі, спонсори цього відео. А, ой, ну нічого. Один я спонсор, хер, хер, хер. Ну все, короче, ребята, слухайте, що вам нравится, і... Пока!
In New York, I merely riding in my socks off. And I shoot that up, and I'm on the block. And I'm, and I'm on the block. In New York, I merely riding in my socks.